Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, останній день зими. Завтра вже весна. Давайте по останнім новинам. Сьогодні важливий день, в принципі, для України. Зустріч Трампа та Зеленського в С Ш А о шостій вечора. М, Ще раз хочу запитати, як для нас все пройде. І, до речі, в Трампа вчора запитали е, ставлення до Зеленського, про ті слова, що він казав, а він відповів, що я його поважаю. Ну, тобто, Трамп такий, бачите, е, дуже дивний тип. Сьогодні каже одне, завтра інше. Ну, тобто, він полюбляє, полюбляє, мабуть, оці інтриги, я не знаю. А ще тут цікаво, що продовжив санкції проти Р Ф на рік. Ось ми зараз будемо розглядати, тут ще є інші новини. Давайте спочатку зустріч сьогодні відбудеться зустріч двадцять восьмого лютого в С Ш А Трамп і е, президент е, Трамп та Зеленський, президент України, о шостій вечора. Ще раз давайте спитаю, як ця зустріч пройде для України. Сьогоднішня зустріч Трамп-Зеленський, як вона пройде для України сьогодні? десять жезлів, важ, важке рішення, важке рішення імператора. Важке рішення імператора. Правосуддя. Ну, дивіться, тут, е, скоріш за все, Трамп перевзувся по ставленню до Зеленського, бо не підписував копалини, ти поганий. Е, Підпишеш, ну, поважаю тебе. Розумієте, в чому тут, е, в чому тут суть Трампа? Співпраця. Ось співпраця, задоволення, допомога, шанс на домовленості, тупік, вибір, е, король кубків, щоб він пішов. Ну, дивіться, ось карта війни, рішення. Будуть е, обговорювати. Ну, по-перше, копалини підписують, все хорошо з цим. Е, Правосуддя будуть обговорювати е, це Р Ф, тобто, на що вони там поступаються, хоча я думаю, що вони зараз там поступатись не збираються взагалі ні на що. Ну, може, там трошечки. Е, Співпрацю обговорили, потім допомогу обговорили за співпрацю. Ось домовленості. Треба домовлятися, розмовляти з Р Ф, тому що іншого виходу нема. М, Тут е, король кубків Зеленський, карта уходу, типу, ти все одно підеш, буде інший президент. Війну треба закінчувати.
Бо вашому дому буде дуже важко. Стосовно територій. Ну, ось так. Стосовно територій будуть там розмовляти. Ну, в принципі, знаєте як, ну, ну така зустріч, я не можу сказати, що вона прям ідеальна. Якісь тут рішення від Трампа, вони такі досить, ну, так, а ну ще раз, як пройде ця зустріч сьогоднішня Трамп-Зеленський для України? Сьогоднішня зустріч, як пройде для України? Вищий суд, щось глобальне для України. Якісь глобальні рішення для України, в принципі, будуть. Ну, ми повинні це почути або дізнатися. Бачите, Вищий суд, Україна, щось глобальне і це рішення. Від кого? Від короля Пентаклі. Це Трамп. Це ще карта грошей, вкладань, зірка. До, тобто, дивіться, є шанс наближення до завершення, до десяти мечів. Зірка і десять мечів. Це мрія, ціль, яку собі поставив Трамп, завершити. Шанс є домовитись. Шанс є домовитись стосовно війни, стосовно боротьби. Це може бути, це може бути оці, якби, бойові дії, обстріли. Ось ця фаза гаряча. Бачите, тут є шанс домовитись. Сила, Україна, смерть, десять пентаклів. А ще він може пообіцяти. Знаєте що? Якщо США не піде взагалі ні на що, то він пообіцяє дуже якусь велику силу, ось сила, гроші для України, велика якась сила. Ну, в принципі, так, більш-менш зустріч дуже-дуже важлива. Давайте спитаємо, чого Трамп перевзувся і ось вчора каже, що він поважає Зеленського. До цього він на нього таку багнюку, грязюку лив, що взагалі всі були в шоці. А вже поважає. Це все із-за копалин, із-за цієї угоди. Дорога, агресія. Ну, да, да. Він був розчарований оцим. Бачите, що риють, що копають. Тобто все, ну, все, да, ресурси, Україна. Ну, що я вам хочу сказати? Вчора був ти поганим хлопчиком, Зеленський, що не підписав. Сьогодні ти хороший хлопчик, Зеленський, що погодився. Ну, вони ж змінили цей договір. Е, я так розумію, що Зеленський не дарма оце все, оце все відбулося, не дарма. Там повністю воно змінене. Так, ладно. Далі Трамп каже, або війна закінчиться швидко, або буде тривати невизначений час. А інші переклали джерела, що Або швидко закінчиться війна, або ніколи. Нормально? Ну, хто як переклав, е, ну, тобто з англійської мови. Трамп каже, або війна закінчиться швидко, або вона буде невизначений час тривати. Ну, а ну-ка покажіть нам, як закінчиться війна в Україні. Швидко чи невизначений час? А, швидкість, дивіться, карта швидкості. Швидко. Швидко, але тут ще якісь рішення, треба ще думати, що да як, вибір, розпач, агресія, правосуддя. Комусь рішення, ну дивіться, не скажу, що все буде хорошо і всі будуть щасливі з обох сторін. Такого не може бути. Розпач все одно буде з обох сторін. Треба припиняти агресію, атаку, правосуддя, це підписання чогось, але ця карта перша каже, що швидкість, ну тобто не друге. Тобто, що він каже, невизначений час або ніколи, ні, ну як це ніколи? Тут карта швидкості. Сподіваюсь на це. Давайте далі. Ось мені цікаво. Трамп продовжив санкції проти Р Ф на рік. Давайте спитаємо, чого? Чого? Він же ж так хвалив Путіна, казав, що він та ваще. І тут оп, санкції на рік. Ну, я розумію, що це якась стратегія, якийсь план, скоріш за все. Він хоче і тут щось мати фінанси, і в них щось мати фінанси. Ну, ось так. І завершити війну. Але щоб завершити війну, треба давити і на одну сторону, і на іншу. До речі, це ще кілька місяців тому показувало. Ну, я казала, ну, воно показувало по розкладу. Давайте, чого Трамп продовжив санкції Р Ф на рік? Чого? Смерть. Отак от, смерть. Луна. десять пентаклів. Нічого собі, смерть, луна, десять пентаклів. Значить, щось вони там не домовились, за щось не домовились. Або вони США зрозуміло, що Р Ф їх дурить, бо луна і гроші. Або розкрили якийсь їхній план, схему, знов надурити. Втратити великі гроші. Ви втратите великі гроші. Санкції на рік. Дуже великі. дев'ять монет і десять монет. шість кубків повторення. Чого? А ну-ка. Чого Трамп продовжив санкції проти Р Ф на рік, хоча, ну ось, від нього були такі заяви неоднозначні. Да, хитрість, обман. Хитрість, обман, співпраця. Таке відчуття, що вони якось їх розкрили, розоблачили в плані обману, співпраці. Що, типу, Р Ф їх в чомусь надурила. Зрозуміли?
Або Р Ф їх в чомусь надурило, або це просто був якийсь такий хитрий план. Хоча мені здається, що вони зрозуміли, що ті, ті, е, ну, тобто Р Ф їх дурить. Угу. Удар в серце, тупик. А ще стосовно територій. Е, Це такий удар в серце, бо тупікова ситуація в плані домовленості про ресурси, про території і про короля кубків. Не хотять зустрічатися, не хотять йти на поступки. Це теж як якийсь такий важель на них, як вплинути на те, щоб вони подумали і все ж таки пішли на якісь перемовини і поступки. Ось так. Таємниця. Зробити важко дияволу. Ну, а як по-іншому? Ну, в принципі, правильно. Так, давайте далі. Британія готова надати свої е, сили для захисту України. Не тільки війська, а ще й літаки е, для укладання мирної угоди. До цього ще приєднуються Ірландія, ще приєднується Франція, е, Туреччина. Ну, давайте спитаємо. Це дійсно для нас буде як гарантія безпеки? Британія, війська, м, літаки, контроль повітря, м, Ірландія, Туреччина, Франція та інші держави. Це для нас буде дійсно гарантія безпеки. Сонце. Король жезлів. Якісь рішучі дії, кроки в наш бік. Ну да, получається, що, е, ну, получається, що так. Оце ми поки що отримуємо такі гарантії безпеки. Ну, в принципі. Угу. Да. Да, співпраця, робота, захист, сонце, дії е, для завершення. Для завершення, для, ось бачите, договір, домовитись. Для захисту нас, для захисту наших територій. По правосуддю. Ну, дійсно, це так. Так, так, так. Що у нас далі? Наступний крок, за словами Трампа, це припинення вогню. Наступний крок.
Ну, я так розумію, він повинен бути в березні чи коли? Наступний крок, за словами Трампа, це припинення вогню. Чи вийде це в березні? Чи вийде це в березні? Чи вийде це в березні? Припинення вогню в Україні. Імператор, десять пентаклі, четвірка пентаклі. Запропонують щось нове. Захист. Да, фронт, військові. Да, щоб не летіло, зупинити. Чи вийде плани? десять мечів. Ну, тут поки що так. А ну, ще, давайте ще раз. Вийде. Чи вийде в березні? Оце, що каже Трамп, припинення вогню між Україною та Р Ф. Чи вийде? Відлюдник, кордони, повішений, тупік, домовленості, захист. Ну, поки що так прям, щоб сто відсотків вийшло, поки, бачите, повішений тупік, зірка, Україна, перемога. Україна, бачите, добивається своєї цілі. В України є план, вона повинна добитися якось своєї цілі. Угу. Баланс, пасив, зміни. І потім, після того, як ми почуємо, дивіться, після того, як ми почуємо те, що ми хочемо для свого дому, якісь позитивні м- слова, тоді настануть зміни і будуть домовленості. Тут ще велику роль відіграє ось захист, щоб дійсно цей захист був на ділі, а не на словах. Співпраця, захист, правосуддя. Ну, в принципі, скажу так. Шанс на те, що щось може вирішитися в березні, є. І великий. Так, і останнє давайте. Сьогодні відключення світла аварійні після нічної атаки дронів. Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Кіровоградщина. Ось, ось такі справи. Не знаю, там про місто Харків, там влучання було дронів в ТЕЦ. Так, давайте спитаємо стан енергосистеми на сьогоднішній день по цим областям, що я прочитала. Стан енергосистеми на сьогоднішній день. Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Кіровоградщина, ну і, мабуть, ще Харківщина.
Е, Дії, м, обмо- обмеження, да, обмеження є. Обмеження по світлу є. Відключення можуть бути. Угу. Стан енергосистеми. Дев'ять жезлів після ударів. Ну таке. Наш дім, паж. А ну-ка. Після агресії, колісниця, розпач. Да, відключення можуть бути, дійсно. І не тільки світла, а ще й тепла. Чекайте, робимо. Ось карта "Очікуйте" і робота. Чекайте, робимо. Баланс, да. Ну, дійсно, була така досить сильна башня сьогодні вночі. Вибірково. Ви- Вибірково будуть все ж таки відключення. Ну, ось так. Ось, ось так вони хочуть миру. Всім тихого дня. Бережіть себе.